Всім привіт, друзі, гості каналу. Сьогодні трошки незвичний формат нашого відео. Як бачите, ми не вдома, не за столом. Виїхав я сьогодні трошки на велику прокататись, так як вже перша година дня. Заодно й приготую щось пообідати. Планую їхати приблизно в ту зону. Там у нас є річка. От така річка. Якщо вона не висохла, тому що давно не було дощів, можливо, вона і висохла. Направлятимусь туди і буду обідати. Ось я і доїхав. Під цим мостом протікає річечка. І ось так її проходить її русло. І так я її не розумію. Чи краще їхати цією дорогою розваленою, чи вертатись мені назад, об'їжджати це все діло і їхати сюди, не зовсім розумію. Та й місце хочеться вибрати таке поспокійніше, щоб можна було спокійно поїсти, щоб ніхто не заважав, ні ці машини, які їздять тут. Ось, ну буду пробувати пробиратись в ті, в ті зарослі якось. Ось тут знаходиться сейсмологічний центр. Тому що у нас тут зона сейсмічної активності, тому це все моніториться постійно. Ну що ж, в кінці кінців попробував я пробратись до річки, ніяк не можу. Або зарослі, або забетоновано і загорожено все. Тобто серед білого дня нормальним цивільним образом туди не пройти. Ось, зупинився я ось в такому лісочку. Хвойний лісочок. Доволі, доволі спокійно, коли не їздять машини, правда. Ось. Та й буду тут, мабуть, і обідати. Клас. Потрошки наступає осінь, як бачите, жовтіє листя. Ось, ну що, будемо розкладатися.